Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Двійня з України. Сьогодні я хотіла продовжити цикл відео на тему вагітність двійнею. І розкажу вам в цьому відео про перший триместр своєї вагітності, з чим я зіштовхнулася, і, мабуть, закінчу першим скринінгом. Також хотілося б відповісти на одне з найпоширеніших запитань, це яка була перша реакція, коли ви дізналися, що станете батьками двійні. Тому саме ці питання я б хотіла підняти в сьогоднішньому відео. Я вам бажаю приємного перегляду і не забудьте підписатися на нас, якщо ви досі цього не зробили. Коли мене запитують, чи були якісь ранні ознаки а, вагітності двійнею, я відповідаю, що ні, у мене таких не було. І, скоріш за все, якщо ви бачите відео зі схожою назвою, то для вас воно не буде інформативним. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, на початку місяця, ми святкували день народження моєї подруги, і в цей самий день а, нарешті з чоловіком визначилися, де проведемо зимові канікули, наші зимову відпустку. Чому ця інформація для вас має бути цікавою? Тому що саме це допомогло мені відволіктися від теми вагітності, відволіктися на роботу, не знаю, вибір екскурсії, купальника і тому подібне. Мій лікар завжди говорила, що можлива причина того, що я не можу завагітніти, це моя занадто сильна на цьому зацикленість. Не хочу з цим сперечатися, тому що це також має місце бути. Потім в кінці місяця я вже не пам'ятаю, з якої причини я вирішила зробити тест до затримки. Мабуть, це вже була якась звичка. Але ви маєте уявити мій вираз обличчя, коли я почала помічати тоненьку другу полоску на тесті. Сфотографувала, відправила чоловікові, і він мені написав: «Юля, я там нічого не бачу». За ці п'ять секунд чи п'ять хвилин я пережила всі е, етапи розчарування. Але м- жінки, дівчата, які планують вагітність, знають, що окрім домашнього тесту на вагітність є ще лабораторний аналіз Х Г Л. Його я й вирішила здати на наступний ранок. І вже прийшовши на роботу, я отримала результат, і він був позитивний. Значення було п'ятдесят чотири. Через два дні я знову його повторила, і там вже було двісті п'ятдесят два, якщо не помиляюся. Моя лікар завжди говорила про те, що як тільки я побачу позитивний тест, то через сім днів після затримки я маю записатися на УЗІ, для того, щоб вже можна було подивитися плідні, плідне яйце, грубо кажучи, і в ідеалі серцебиття. А, але до, до цього часу я читала дуже багато інформації в інтернеті, і значення в аналізі, який я отримала в результатах аналізу, дуже мене не те щоб турбувало, а дивувало. І дуже часто мені там потрапляли на очі такі фрази, це багатоплідна вагітність, двійня, трійня. Ще чоловікові кажу, що ти знаєш, ми, мабуть, станемо з тобою батьками двійнят. Ну, але ця розмова як не як, а вже підготувала нас до того, що таке можливо, як воно в результаті і сталося. Коли я прийшла на УЗІ, я не показувала результати аналізів, які мала. А, знову ж таки, мабуть, по тій причині, що не хотіла підтверджувати а, слова, сказані лікарем, що я занадто зациклена на цій історії. Вона почала дивитися на УЗІ, побачила перше плідне яйце, серцебиття, привітала мене. Я кажу: Євгенія Вікторівна, один. Вона мене питає, скільки ми шукаємо? <laughs> Ось, вона подивилася, дійсно, вона побачила ще одне плідне яйце, серцебиття. Ось так ми дізналися, що ми будемо батьками двійні. А чоловікові я також це підтвердила. Ні, ми не боялися, тому що людина дуже рідко боїться того, про що абсолютно нічого не знає. Єдине, що мене дуже засмучувало, це те, що лікар порекомендувала не говорити особливо про свою вагітність, хоча б до першого скринінгу. Чому? Тому що багатоплідна вагітність, якщо вбити в інтернеті, то можна побачити просто список різних ускладнень. Я вам зараз розкажу, з якими зіштовхнулася я. На п'ятому тижні мого першого триместру, як по книжці, до мене прийшов токсикоз вагітних. І якщо спочатку це було просто відчут... якби реакція на запахи, то пізніше це вже була повноцінна нудота, і це було взагалі не дуже приємно. Зараз я вам розкажу, які я читала варіанти, як можна полегшити цей стан, і потім розкажу, що саме мені допомогло. Дуже багато написано про те, що не встаючи з ліжка, потрібно з'їсти сухарик або бублик, або щось, якусь їжу, яка вам підходить. Ну, цей варіант мені не підійшов. А потім про те, що потрібно їсти кисле, солоне, солодке, ви також, я думаю, це чули. Ні, <laughs> цей варіант мені не підходив. М'ятні цукерки, жуйки, досі їх не люблю, в мене вони були придбані цілими кілограмами, але цей спосіб мені також не підійшов. Газовані води по типу боржомі або рео. Ні, досі не можу їх пити, якщо чесно. Рекомендують використовувати імбир. В різних його виглядах я пробувала і в таблетках, і в лимонаді. Просто натирала, намагалася пити з ним чай, але це також варіант мені не підійшов. Мені назначали препарат на основі імбиря, емігест він називається. Можете проконсультуватися зі своїм лікарем, можливо, вона вам теж запропонує його спробувати. Ці способи мені не підійшли. Зараз розкажу, що робила я. Оскільки мій перший триместр перепадав на зиму, я відкривала навстіж вікна і робила в кімнаті так, щоб було прямо холодно. Свіже повітря – це те, що допомагало мені почуватися краще.
А, також багато чистої негазованої води. Я пила дуже велику кількість і мені якось ставало прям легше. Також могла з'їсти яблуко. Не завжди, не потрібно, щоб воно було кисле або занадто солодке, якесь таке більш-менш нейтральне, але ось моєму шлунку цей варіант інколи підходив. Ну і самий, скажімо, спосіб, який мене просто врятував, ну не спосіб, а, скажімо, препарат, тому що терапевт після прийому назначив мені пити алохол. І ось якщо я його встигала випити зранку, то життя моє більш-менш налагоджувалося. Це токсикоз у мене був до п'ятнадцятого тижня включно. І скажу вам, що це були неприємні часи, тому що я погано виглядала, я не могла практично нічого їсти. Чоловік возив мене на роботу зранку, забирав мене ввечері з пакетиком в руках, тому що про такий транспорт, як там метро або автобус, або інші варіанти просто не могло бути й мови. Мене підкачувало, ну і плюс запахи. А, що ще? Ну, дійсно, я дуже велику кількість часу провела в дамській кімнаті, і інколи голова крутилася настільки, що я просто не могла встати з ліжка. Ну, але, слава Богу, все обійшлося без лікарні, без крапельниць. Все минулося на п'ятнадцятому тижні.
Двійні взагалі бувають різні. Я вам мала розказати це раніше, але вже коли розказую, тоді розказую. Як пояснювала мені моя лікар, що таке близнюки? Близнюки – це коли запліднилася одна яйцеклітинка, в якийсь момент вона розділилася навпіл і двоє діток живуть в одному будиночку. Це такі дітки, по-моєму, не можуть бути різнополими, ну і вони схожі один на одного. А є інший варіант двійні, такий як в мене. Це коли запліднилося окремо дві яйцеклітинки, такі дітки, кожна дитинка має свій будиночок, вони можуть бути різнополими і схожі одна на одну, як брати з сестрою, грубо кажучи, народжені в різні роки. І така двійня, як в мене, вважається найбезпечнішою, тому що якщо є якісь ускладнення, навіть генетичні захворювання в однієї дитинки, то на іншу це, скоріше за все, не буде впливати. На жаль, в першому триместрі я також зіштовхнулася з таким ускладненням, як кровотечі. Вони в мене були двічі, з великою гематомою і з відслойкою плідного яйця. Звичайно, це дуже нервово, дуже морально складно. І, ну, взагалі, це дуже неприємно, коли тобі під кожним УЗІ пишуть загроза переривання вагітності. Але, слава Богу, коли я прийшла на перший скринінг, то від неї не залишилося і сліда, все зажило. А для чого я вам це розказую? Для того, щоб, по-перше, ви не боялися. Якщо ви зіштовхнулися з такою самою ситуацією, зрозумійте, все, що ви зможете зробити, це заспокоїтися, зв'язатися з лікарем і бути впевненому в собі і в своїх дітях. Тому що коли ти заходиш знову ж таки на різні форуми, то в основному там вже пишуть коментарі жінки, в яких, на жаль, вагітність не склалася, вагітність вони втратили. В мене ж ситуація зовсім інша. І я хочу, щоб це моє відео дало вам надію, дало вам впевненість в тому, що все у вас буде добре. І що ваші діти достатньо сильні і ви достатньо міцна для того, щоб це пережити. В Інстаграм я робила опитування і запитувала, що найбільше шукали мами двійнят, коли були вагітні в першому триместрі. Було цікаве запитання, яку книгу можна прочитати, щоб в ній знайти відповіді на свої запитання. Хочу вам порекомендувати книгу, вона називається «дев'ять місяців щастя». Її автор-гінеколог Олена Березовська, вона українка, по-моєму, вона живе зараз в Канаді, якщо не помиляюся. В неї дуже цікава інформативна сторінка в Інстаграм, і в книжці дуже гарно розписано все, починаючи від того, коли ви завагітніли, і аж до пологів. Може, навіть і далі, вже не пам'ятаю. Знаю, що ця книга так підготувала мене до різних ускладнень і відповіла на дуже велику кількість моїх запитань. Тому сподіваюся, що і вам вона теж буде корисна. Ще було запитання, що можна їсти, коли вагітний, а які продукти взагалі не можна. Ну, я вже точно там не пам'ятаю, чого точно не можна, але однозначно вам скажу, їжте все термічно оброблене, тому що нічого краще не вживати, нічого сирого і в звичайному житті, а коли ви вагітні, то треба бути обережним вдвічі сильніше, так сказати. І ще все, що вам дозволяє їсти ваш організм, їжте, тому що якщо у вас буде токсикоз, то в першому триместрі у вас не буде виникати це запитання, що можна їсти, а що ні.
І взагалі хочу вам розказати, що перший скринінг він був саме такий для мене самий гарніший, мій найулюблений, тому що діти ще такого розміру маленькі, що їх можна одночасно побачити на моніторі в лікаря. І саме тоді ми дізналися, що будемо батьками Міші нашого, тому що стать другої дитинки нам сказали вже аж на другому скрінінгу. І ви знаєте, я була практично впевнена, що буду мамою двох синів, тому що ну, не могла повірити в те, що мені пощастить, і в мене буде хлопчик і дівчинка, як вже потім ми дізналися, королівська двійня. Ну, на сьогодні це все. Якщо у вас будуть якісь запитання, то прошу вас задавати їх в коментарях, можливо, комусь будуть потрібні якісь цифри або ну, результати вимірювань, аналізів і тому подібне. Тому дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!